Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Спочатку хочу сказати велике дякую за привітання. Мені дуже приємно. Всі коментарі перечитала, передивилася. Розумію, що в мене підписники, друзі самі, самі найкращі. Так що в нас ранкова поранка. Кроликам на ранок морквочка. Ці кормушки мені дуже подобаються. Ось вчора насипала і ще є зерно. Дуже зручно, завжди зерно є. Кролик собі їсть, скільки йому потрібно. Вони більше не з'їдають, не переїдають зерна. Хочу такі кормушки ще дозамовити і за зиму переробити всі кліточки. Дуже зручно і все чудово. Тому що ця кліточка вже її треба, як то кажеться, викидати. Не голодні, не хочуть зразу їсти. Прийшла вже доба, як привела кроленяток. Вчора кума мені передивилась, та як я трішки таки боюся. За нічку нічого не розкидала. Мамулечка хороша. А кума дивилася, так там 6 чи 7 кроленяток. Ну, це дуже чудово. Трішки їй даю більше таких вологих кормів, ну і, звичайно, зерно зранку і ввечері, щоб вона мала чим кормити. Тут пшениця, овес, ячмінь і комбікорм. І ось так вона собі хрумкає. Сінце постійно. І собі їдять. Хрюньки їдять гарно, що маленькі, що велика. Велику, правда, стягнули так, що капець. Завтра вже як понеділок її просто від них заберу, трішки відгодуємо і попробуємо ще раз спарувати. Ну, а ці, звичайно, що на продаж. Всі вже до корита гарненько їдять, і її муштрують, і кориті гамкають, так що все чудово. Подумувала собі свинку лишити, але ні, не буду лишати.
В нас сьогодні вже понеділок, наступний день. Вчора в нас подівся інтернет, навіть позавчора ввечері подівся інтернет. Причини я так і досі не знаю, тому що дзвонила на гарячу лінію, вони щось там виясняли. Ну, дякувати Богу, прийшла додому 10 година понеділка і вже інтернет є, чим я дуже рада, тому що вчора і весь настрій пропав. Я прийшла з Демидівки, купила ось собі таку шапочку. <laughs> Мені подарували кошти на день народження, і я вирішила собі зробити подарунок. Це шапка. Ось така сумочка через плече. Я дуже такі люблю. Моя вже порвалася. І дуже дякую всім. Купила собі свою мрію. Ось така сокира. Фірма не знаю яка. Кілограмова. Дуже давно я про неї, як то кажеться, мріяла. І вона мені потрібна в господарстві. Так що ось такий в мене подарунок. Метал хороший, лита ручка, все чудово. Так що будемо працювати. Це для того, щоб, як то кажеться, облегшити собі роботу. Ну і <laughs> вийшов казус з посилочкою від Надії та Сашка від каналу «Моє господарство». Хто раніше бачив попереднє відео, там була посилка, в посилці ті була ваза. І після того, як вийшло моє відео, Сашко мені написав, що запитався, чи я картину не знайшла. Звичайно, що я в той день не знайшла картину. Пішла я дивитися в ту коробку і знайшла ще додатковий подарунок від Сашка та Надії, від їхньої сім'ї. Ось таку картину. Це мій портрет. Колись я Сашкові, ну, ми з Сашком переписуємося, і я йому відіслала таку фотографію. Вони зробили мою фотографію. Це все в рамочку. Ну, просто на той момент, якби мене хтось збоку знімав, це були б емоції такі, ну, вам просто не передати. Так що величезне, величезне дякую. І у мене ось є посилочка від каналу «На господарстві у священника». Валя мені, я тут знаю точно, що є Кукурудза. Хто слідкує за її каналом, знають, що в неї кукурудза кормова така кольорова. І Валя мені її трішки переслала. Так що, хто ще не підписаний, підписуйтеся на ці канали. Давайте будемо дружити і підтримувати один одного. <laughs> Тут не тільки кукурудза. Я казала Валі, небагато. Ось така, дивіться, яка кукурудза. Це кормова кукурудза. Класно. Ну, Валя, дякую. Величезне дякую. Ось такі кухонні серветки. Ну, це дуже потрібна річ. Дуже <laughs> клас. Шоколадочки. Це я люблю. Батончики. Це мені. Ну, і так як ми з Валею часто зізвонюємося, у нас в наборі завжди повинна бути макао. І печиво. А хто не знає, Валя пече для хлопців наших ЗСУ. Вона пече печиво своє. Так що, Валя, Віталік, дуже вам величезне дякую. Наді та Сашкові ще раз величезне дякую. Вибачте за такі казус з тою посилкою. Все знайшла, все розібралася. Дуже-дуже всім величезне, величезне дякую за такі теплі слова, та як YouTube це став моєю другою сім'єю. І мені дуже приємно, що так багато людей з різних частин України, з різних країн навіть знайшлися люди через мене, знайшли люди через YouTube, які раніше ми там в Рівному я жила і були моїми сусідами. Це дуже-дуже приємно, а зараз вони живуть за кордоном. Так що, ну, це просто, я все-таки, як то кажеться, розумію, що я йду туди, куди я йшла. Раніше для мене YouTube це було просто така ігра, а зараз, ну, мені дуже приємно, тому що це вже не гра, це вже все-таки частинка мене, частинка моєї родини, сім'ї. І зараз ще покажу одну листівку від моїх племінниць, які зробили мені. Мені було дуже приємно, звичайно, я почитала її пізніше трішки, і буде вам відповідь на дуже часто задаваємо питання, чому Ксюшкіна сім'я, а не Оксанчина.
Ось таку дівчатка зробили мені листівочку. Посередині пише Оксана, Ксюша. Ну, ви зрозуміли, що в нас в родині мене називають як і Оксана, так і Ксюша, і Ксюшечка, і як хто тільки може. Для мене це ніколи не було преградою. Ну, та всі побажання. <laughs> Дівчатка постаралися. Вони завжди нам такі листівочки дарують, це дуже приємно. Так що всім величезне, величезне ще раз дякую. Просто, просто дякую. Бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини і щоб якнайшвидше закінчилась ця війна і ми змогли вільно спілкуватися, вільно зустрічатися. Так що всім дякую, до нових зустріч, па-па-па-па.